В світі є і досить таки інтенсивно культивується думка, що крім загальнодоступного існує таємне вчення Ісуса Христа, яке відкрите лише обраним. Чи це так? З такими і подібними цьому питаннями приходять містично настроєні молоді люди до церкви, задають їх священникам. Подібні питання неодноразово задавали й мені. Наш храм знаходиться в центрі Києва. Поруч Бесарабка, урядовий квартал, храм стоїть на пагорбі, на перехресті доріг. Пересічна інтелігенція, культурні, наукові діячі частенько заглядали і заглядають в наш відроджений на зорі незалежності старовинний храм святого Михаїла. Кого ж не цікавить потойбічне і загадкове? Кому ж не хочеться зазирнути за кулісу таємничого? Світогляд багатьох громадян пронизаний культом окультизму і езотеричних вчень. А тут далеко не треба йти. В мегаполісі сивочолий священник складає враження чогось архаїчного, і сипляться іноді питання від захожан один за одним. Отож, чи існує таємне вчення Ісуса Христа, яке відкрите лише обраним? Наявність якогось таємного знання, яке відкривається лише на вищих рівнях посвяти, характерне тільки для езотеричних навчань та окультних сект від давнини до наших днів. І навпаки, тільки християнство є релігією максимально відкритою і розгорнутою до кожної людини. Бог, пише апостол Павло, хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Усі, а не лише коло обраних. У Христі, говорить той самий апостол, таємниця, про яку від вічних часів була замовчена, нині явлена, і через пророцькі писання за наказом вічного Бога сповіщена всім народам. Про доступність і відкритість християнського вчення свідчить сам Ісус Христос під час суду у первосвященника Анни. На запитання про його вчення Спаситель каже: «Я говорив явно для світу, я завжди навчав у синагозі та в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого». Так само, і відправляючи апостолів на проповідь, Господь заповідає їм передати світові все те, що вони сприйняли від Нього.
Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я вам наказав, каже він. Думка, що християни приховують від інших людей якесь таємне знання, було поширене у римську епоху, коли християнство було гнаною релігією. У цей час у християн склалися особливі правила поведінки, які так і називалися навчання таємниці. Вони збиралися для спільної молитви в нічний час і звершували богослужіння в темних завивистих катакомбах. Молитви та чинопослідування не записувалися, а передавалися із вуст в уста. Але ця скритність діяла лише щодо зовнішнього, язицького ворожого християнам світу. Варто людині було прийняти хрещення, як усе багатство новозавітнього откровення розкривалося перед ним, а сам він ставав повноправним членом церковної громади. Ситуація змінювалась в періоди, коли переслідування затихали. Християни виходили на поверхню і починали збиратися відкрито. Коли ж християнство стало офіційно дозволеною релігією в Римській імперії, богослужіння остаточно перемістилося у просторі храми, а проповідь Євангелія зазвучала у найвіддаленіших куточках світу. Когось може збентежити, що слово «таємниця» неодноразово зустрічається в Новому Заповіті. А в церкві існує вчення про таїнства священодії, через які на людину сходить благодать Божа. Однак і тут мова не про якесь таємне знання, недоступне профанам, а про те, що в принципі неможливо охопити людським розумом. Так, описуючи стосунки Ісуса Христа із створеною ним церкви, яка одночасно є Його тілом, апостол Павло, найдосвідченіший оратор, досвідчений філософ і богослов, який за життя скуштував блаженство райських обителів, смиренно відступає від спроб зрозуміти і пояснити, і зауважує: «Таємниця ця велика є». Послання Ефесянам. Що ж до церковних обрядів, то таємниця тут полягає в невидимій дії благодаті Божої, яка подається під час їх здійснення. Ми віримо в реальність обрядів і таїнств, але не знаємо, як саме Господь у них діє.
Отже, у християнстві немає і не може існувати таємного вчення. Найчастіше буває, що люди схильні захоплюватися пошуками таємних навчань, біблійних кодів тощо, але зовсім незнайомі з явним для всіх відкритим змістом Святого Євангелія. Звідси і виникають думки, що Ісус Христос вірив у реінкарнацію та багато інших помилкових теорій. Бог не прагне нас заплутати, Він шукає вивести кожного з нас на прямий шлях, і все, що нам потрібно, це прислухатися до того, що Він відкрив, а не приховав у Святому Євангелії. І надзвичайно важливо також пам'ятати, що чільне місце в житті віруючої людини займає сам Ісус Христос, а Його вчення і заповіді є свого роду путівниками, які вказують вірну дорогу і допомагають прокласти правильний маршрут, наприкінці якого стоїть особистість нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.